Сколько раз нанесли ударов?
Раза, по-моему, три.
От ваших ударов что произошло с ним?
С ним он упал и еще крякал что-то.
Софія Жукова народилася в 1939 році в селі Звягіне Нижньогородської області. Належної освіти жінка не отримала і усе життя працювала різноробочою. Софія зазнала багато горя, кілька її дітей померли у ранньому віці. Згодом вона приїхала до Хабаровська, оселилася в селищі міського типу Березівка у багатоквартирному будинку на другому поверсі будинку номер 2. До виходу на пенсію жінка працювала різноробочою на м'ясопереробному підприємстві. Дорогі мої любі друзі, мені залишилося до 1000 підписників зовсім трошки, і прохання до вас: підпишіться на канал і допоможіть добити цю круглу цифру, бо ви навіть не уявляєте, як ви цим допоможете, а я їду далі. У Березівці Софія вийшла заміж і народила двох синів, та, за чутками, обидва знайшли роботу в правоохоронних органах. Тиха пенсіонерка багато років жила зі своєю сім'єю на околиці міста, не привертаючи до себе уваги, поки у 2005 році не помер її чоловік. Чи був чоловік стримувальним чинником, чи його смерть так сильно вплинула на психіку жінки, невідомо. Вона стала сварливою і постійно вступала в суперечки, погрожуючи людям розправою, але ніхто не сприймав її божевілля всерйоз. І дарма. Знайомі відзначали її холоднокровність, нечутливість до чужого болю та нелюбов до домашніх тварин. Також Жуковій приписують схильність до алкоголізму, хоча інші сусіди не були такими категоричними у своїх висловлюваннях, зазначаючи, що старенька доглядала за собою і щодня виходила на прогулянку на двір. Але у 2005 році жінка скоїла свій перший злочин. 14 грудня 2005 року дівчинка на ім'я Настя Алексієнко поверталася зі школи разом зі своєю подругою. Дівчата дійшли до будинку Насті, попрощалися і розійшлися. Їй залишалося лише піднятися на другий поверх до бабусі і дідуся, з якими вона жила в навчальні дні, але додому так і не дійшла. О 13:30 дідусь забив на сполох, адже внучка не з'явилася вдома. Зателефонувавши подрузі дівчинки, він з'ясував, що востаннє та бачила Настю, коли вони прощалися, і разом із нею в під'їзд зайшла літня сусідка. І як думаєте, хто це був? Правильно, 66-річна Софія Жукова. Пенсіонерка одного разу сварила їх із Настею через шум у під'їзді та пригрозила, що повириває їм руки. Родина зниклої дівчинки звернулася до міліції.
Ще хотів би запитати вас буквально кілька секунд. Скажіть, будь ласка, які відео ви б хотіли бачити на каналі більше? На екрані ви бачите списки відтворення і відео, які в них є. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який список відтворення вам найбільше цікавий. Дякую. Версію про втечу одразу відкинули. У Насті були хороші стосунки з рідними, її любили і ніколи суворо не карали. Настю Алексієнко шукала вся Березівка, і міліція, і волонтери. Оголошення про розшук заполонили весь район. Кілька днів пошуків не дали жодних результатів, і невдовзі слідчі викликали Софію Жукову на допит. Пенсіонерка добре знала Настю. Дівчинка нібито заходила до неї в гості, коли ще був живий її чоловік. Вони разом малювали, пили чай, і школярка просила не розповідати батькам про свої візити, щоб її не сварили. Старенька додала, що після смерті чоловіка дівчинка жодного разу не заходила до неї в гості, але вони спілкувалися, зустрічаючись на вулиці, і загалом їхні стосунки були довірливими. У день зникнення Настя йшла сходами попереду неї, але її окликнули якісь дівчата, і вона вибігла на вулицю. Відтоді жінка більше її не бачила. Розповідь звучала досить правдоподібно, але рідні зниклої дівчинки насторожилися. Бабуся Анастасії чудово знала, що та ніколи не ходила в гості до Софії Жукової і не могла зрозуміти, навіщо сусідка бреше про це після зникнення дитини. Приблизно через 2 тижні, наприкінці грудня 2005 року, таємниця зникнення Анастасії Алексієнко була розкрита. Увечері 14 грудня, у день зникнення Насті, одна із сусідок вийшла вигуляти собак. Її улюбленці завели господарку за ріг будівлі, де вона побачила шматки свіжого м'яса, що лежали під балконами. Жінка вирішила, що в окрузі з'явилися дог-хантери і м'ясо отруєне, тому поспішила відвести собак іншою дорогою. Повернувшись додому, вона розповіла про дивну знахідку матері і зателефонувала правоохоронцям. Патрульні приїхали до будинку, але знайшли лише багряні плями та залишки кісток. Міліціонери не надали цьому особливого значення і поїхали. Проте повернутися до теми м'яса на вулицях Березівки співробітникам правоохоронних органів довелося зовсім скоро. 27 грудня житель Хабарівська зупинився біля звалища в районі Березівки. Вийшовши з машини, він помітив чорний пакет із м'ясом, трохи припотрошений снігом, і вирішив забрати його додому для своєї собаки. Але пізніше чоловік зрозумів, що приніс щось жахливе. У пакеті знаходилися людські останки. Шокований, він негайно повідомив про страшну знахідку міліції та детально розповів, де і як знайшов пакет. Розповідь чоловіка підтвердили його брат і дружина. Матір Насті Алексієнко запросили на впізнання. Невдовзі про жорстоке вбивство знав увесь Хабарівськ.
Але знайти винного тоді не вдалося. Поступово життя у Березівці повернулося у звичне русло, і мешканці селища стали відходити від страшних подій грудня 2005 року. У березні 2013 року до Софії Жукової приїхала далека родичка, 77-річна пенсіонерка Анастасія Міхєєва. Жінка продала квартиру в Хабарівську, отримавши за неї 3 мільйони рублів, і попросилася пожити у Жукової кілька тижнів, після чого планувала переїхати до Москви, щоб жити разом із дочкою. Однак після переїзду зв'язок із нею обірвався. Дочка і племінниця пенсіонерки заявила про її зникнення. Слідчі оперативно відновили картину подій. 9 березня 2013 року, коли жінка перестала виходити на зв'язок із рідними, листоноша прийшла до квартири Софії Жукової та вручила пенсію їй і Анастасії Міхеєвій. Оперативники вирішили допитати Софію Жукову. Вона розповіла, що її гостя, отримавши пенсію, раптово зібрала валізи і повідомила, що їде жити до родичів у Примор'я. Здивована Жукова нібито намагалася завадити Міхеєвій і вирвала з її рук сумку з документами, але та все одно пішла. За словами господині квартири, у вікні вона побачила, як Анастасія Міхеєва сіла в чорний автомобіль, який поїхав у невідомому напрямку. Ця розповідь насторожила міліцію, адже на шпалерах і батареї вони помітили невеликі плями крові. Проте і на це у Софії Жукової знайшлося пояснення. Вона сказала, що вони посварилися через її раптовий від'їзд. У неї підскочив тиск, пішла кров з носа. Анастасія активно жестикулювала і розбризкала її по квартирі. Версія здалась оперативникам не надто переконливою. І до того ж, дочка Міхеєвої заявила, що в них немає жодних родичів у Примор'ї. Слідчим довелося знайти листоношу з Березівки та поспілкуватися з нею. Вона розповіла, що через місяць після зникнення родички, коли знову принесла пенсію Софії Жуковій та повідомила про її зникнення. Але її слова про те, що Міхеєва сіла в чорну машину і поїхала, листоноша не сприйняла всерйоз, адже вікна квартири Жукової виходили не на проїжджу частину, а у двір, куди машини заїхати не могли. Уважні сусідки сварливої пенсіонерки розповіли, що після зникнення родички Жукова почала носити її одяг, а частини своїх меблів викидала на смітник. Біля контейнерів сусіди навіть помітили багряні плями. Інкримінувати злочин Софії Жуковій і цього разу не вдалося. Її допитали як свідка, але затримувати не стали. По селищу ширилися чутки про маніяка, які то згасали, то знову спалахували після чергової моторошної знахідки. Причому говорили не просто про вбивцю, а про людожера. Минав час, другий злочин забувався, а винний так і не був покараний.
Чергове вбивство сколихнуло Березівку у 2019 році, і цього разу жертвою став 62-річний двірник Василь. Співмешканка вигнала чоловіка з дому, і Василь тимчасово попросився пожити у знайомої за орендну плату в 10 тисяч рублів. На жаль, цією знайомою виявилася саме Софія Жукова. Пенсіонерка мило погодилася прихистити його, і 28 січня чоловік зник безвісти. Його зникнення помітили, коли двірник кілька днів не виходив на роботу. Цього разу поліція швидко визначилася з підозрюваною. Сусіди, що жили на поверсі під квартирою Софії Жукової, розповіли оперативникам, що близько другої ночі 29 січня вони прокинулися від глухих ударів, які лунали згори. За словами сусідів, Жукова часто робила ремонт, білила стіни, клеїла нові шпалери. Дивні шуми вночі раніше вони пов'язували з ремонтом, але цього разу змінили свою думку. Удари були важкими, ніби били чимось на кшталт сокири, і супроводжувалися чоловічими стогонами, після яких пролунали ще голосніші удари, і згодом було чути, як Жукова миє підлогу. Один із сусідів навіть хотів піти до неспокійної пенсіонерки і зробити їй зауваження щодо нічного шуму, але дружина його відмовила. І пізніше чоловік був їй за це дуже вдячний. Вранці ті ж сусіди побачили, як пенсіонерка вийшла двором у бік сміттєвих баків із щільно набитим пакетом. Того ж вечора у квартирі зверху лунали глухі удари, ніби щось рубали. Наступного дня дві школярки знайшли біля теплотраси останки. Слідчим довелося швидко зіставити зникнення Василя в розповіді сусідів і моторошну знахідку. Колишня співмешканка двірника упізнала загиблого, після чого Софію Жукову нарешті затримали. Варто зазначити, що жінка була фізично дуже сильною, настільки, що змогла дати відсіч 5 поліцейським під час затримання. Чого тут дивуватися, якщо вже в пенсійному віці під час ремонту жінка самотужки виносила з квартири чавунні батареї центрального опалення. Почався обшук квартири. Слідчі знайшли безліч слідів крові, зокрема на лезі сокири та пилах. Пенсіонерка всіляко заперечувала про свою провину і заявила, що з Василем не знайома, лише бачила, як кілька днів тому він випивав на людях. За її словами, шум лунав через те, що вона не могла заснути і рубала сокирою кістки для борщу, а кров залишилася ще від тієї родички, яка зникла безвісти 7 років тому, Анастасії Міхеєвої. Цього разу вигадки не допомогли Жуковій залишитися на свободі. Її відправили до СІЗО за підозрою у вбивстві Василя Двірника. Через кілька тижнів під арештом старенька запропонувала нову версію подій, що сталися в ніч на 29 січня. За її словами, напередодні ввечері Василь прийшов до неї додому з якимось чоловіком і попросився випити чаю. Вона люб'язно запросила їх, після чого чоловіки нібито над нею поглумилися. Знайомий Василя втік, а самого двірника вона спробувала вигнати. Однак той почав чинити опір, і тоді вона вдарила його сокирою.
Поки жінка давала свідчення, розслідування не припинялося ані на хвилину, і правоохоронці зрозуміли, що злочини, скоєні в Березівці, можуть бути пов'язані, адже в них всіх фігурувало ім'я Софії Жукової. Свідки пройшли через додаткові опитування по всіх минулих злочинах, а у квартирі підозрюваної було проведено більш ретельний обшук, під час якого під лінолеумом знайшли інші сліди крові. Експертиза показала, що ця кров належала тій далекій родичці, яка нібито поїхала до Примор'я. Між тим підозрювана в СІЗО почула себе некомфортно. У лютому її помістили в камеру, де вже знаходилися дві арештантки. Спочатку Жукова намагалася переконати їх, що на неї хочуть повісити вбивство двірника, але згодом, розмовляючи з жінками, пенсіонерка розповіла їм, як позбавила життя Василя і Анастасії Міхеєвої, викинувши рештки по частинах. Але найбільше шокуючим було її визнання щодо дівчинки Насті Алексеєнко. Жінка зізналася, що викинула остатки з балкона, щоб їх розтягнули собаки. Співкамерниці одразу розповіли про це слідчим. Незабаром і сама пенсіонерка визнала свою провину, докладно розповівши про обставини та причини кожного злочину. Було описано все – від того, як наносилися удари потерпілим, до того, куди викидалися частини тіл. Правда, через кілька місяців вона спробувала відмовитися від своїх слів, заявивши, що підписувала визнання під тиском. Але на той час слідчі зібрали достатньо доказів, щоб впевнено заявити: у всіх трьох випадках винна саме Жукова. Під час суду кровожерлива бабуся постійно сміялася і знущалася над матір'ю своєї першої жертви. Через пережите, в тому числі і під час суду, у жінки почалися проблеми зі здоров'ям. Появою нових доказів та з урахуванням визнань самої пенсіонерки в органів не залишилося сумнівів у її причетності до цих трагедій. Причинами для розправи з Міхеєвою та Василем стали побутові сварки, а з Настею Алексеєнко розбірки, які трапилися раніше через шум. Дівчинка заважала старій своєю біганиною та іграми з подругами. Після своїх злочинних дій пенсіонерка упаковувала рештки в пакети та викидала їх або у сміттєві баки біля будинку, або в різних куточках Березівки. Судово-психолого-психіатрична експертиза визнала пенсіонерку осудною і згідно з висновками експертів вона все робила свідомо. Загалом причини трагедії були незначними, що відповідало її запальній натурі. До інших злочинів, окрім цих трьох, жінка була непричетна, як запевнили в подальшому слідчі. Під час суду бабуся часто ображала свідків і голосно сміялася з того, що відбувається, підкреслюючи, що їй байдуже на почуття інших і що вона абсолютно не кається в скоєному. Цивільній жінці двірника Василя Наталії вона гучно наказувала закрити рот. Під час суду, коли Наталія розповідала про загиблого, настрій Жукової Різко покращився. Спочатку вона посміхалася, а потім сміялася вголос. Коли це ставало надто гучно, вона закривала рот рукою. Цивільна дружина Василя розповіла, що він був відгукливим, добрим і працьовитим чоловіком, але з одним недоліком – любив випити. Запій у січні 2019 року став причиною сварки, після якої Наталія вигнала його з дому. Тоді він і почав тимчасово знімати кімнату у Жукової. Через тиждень він прийшов до Наталії забрати свої речі і сказав, що знімає квартиру у бабусі, яка матюкається. Він сказав, до кінця січня поживе у неї і піде, бо його там напрягають. Вона його запитувала, хто його напрягає? Діти? Онуки? Він не сказав, але зрештою вона зрозуміла, що він говорив про цю людину. Софія Жукова у 2020 році захворіла на COVID-19. Під конвоєм її доставили в міську лікарню номер 10 міста Хабаровська, де жінка померла 29 грудня у віці 81 року від ускладнень, спричинених коронавірусною інфекцією. Вироку суду вона не дочекалася. Софія Жукова – найстрашніший і найхолоднокровніший із серійних злочинців в історії Росії та СРСР. Перебуваючи на лаві підсудних і до останнього свого подиху, вона не відчувала жодного розкаяння. За рік, поки тривав суд, пенсіонерка з Березівки здобула без перебільшення світову славу. Російська бабуся-потрошителька Russian Granny Ripper, так охрестили її таблоїди Великобританії та США, які стежили за її справою. 19 січня 2021 року Хабарівський суд поставив крапку в історії серійної злочинниці. Вона була визнана винною посмертно. Що стосується її синів, чоловіки хотіли мати якнайменше спільного з матір'ю, і лише один з них з'явився на судовому процесі. А з вас коментар про дану кримінальну справу. І нагадую, скажіть, які відео хочете бачити більше на каналі. Чекаю лайки і в кого є бажання, донат в описі під відео. А я погнав. Чао!